Гадаю, що в досі у цей момент ми маємо рацію. Це наш вибір. Можна сказати, мене вкусила змія. Я сповнений непрощення та злості. Так, так, так. Змія справжня, я цього не заперечую. Змія образи, непрощення, гіркоти, болю, несправедливості. Вона справжня, ніхто не заперечує реальність отрути, але визначить це твою долю або ні вирішувати тобі. Програма хвала сьогодні у південному Колорадо з Ніком та Крістін Кейн. Вітаю по перше. Ласкаво просимо. Чудовий день. За вечерею. Ми почали обговорювати дещо і зосередилися на тому, через що усі ми проходимо. Що Господь каже нам у найважчі моменти? Нехай Господь скерує це спілкування. Ласкаво просимо до Південного Колорадо. Тут просто рай. Я дуже люблю океан, але ви запросили мене в гори, і вони неймовірні. Дякую, мети Лорі. Я люблю Біблію. Звичайно, ми можемо подумати, що ніколи раніше не хворіли на ковід. Вперше в житті таке сталося. Але справа не в тому, що раніше нічого подібного не було. Завжди були випробування та біди. В біблії є історія, що її ми добре знаємо. Павло перебував у в'язниці два роки, а тоді його було направлено до Риму. Він цього прагнув, бо знав: якщо він поїде до Риму, то постане перед кесарем. Тоді Євангелія ширитиметься світом. Рим центр Рим. Римської імперії тому Євангеліє спричинить великий вплив. Проповідь у цьому місці розповсюдить Євангеліє по всьому світу. Це дуже захопливо для проповідника Євангеліста доносити слово. Павло потрапляє на корабель як ув'язнений, але не ремствує. Ти сказала, що Павло був в'язним, коли ця історія почалася? Більшість людей гадають, що зараз вони у в'язниці. Так, багато людей відчувають Я ув'язнений. Схоже на твою історію, Кріс. Я кажу про твоє свідоцтво. Кріс Павло був ув'язнений. Тепер що змінилося? Так, Павло, багато хто з нас це проходив. Ми не вибирали свої в'язниці. Люди з різних країн світу. Ми усі були ув'язнені на різні періоди часу і почувалися в'язнями, але ти можеш вибрати, яким в'язнем ти будеш. Я щойно надіслала це повідомлення своїй подрузі. Не впевнена, що вона його зараз оцінить. Може згодом скоро. Мете Лорі, ми маємо 22 офіси, а 21 у 18 країнах, які були заблоковані на різних рівнях. Але на першій глобальній зустрічі в Zoom у березні, коли все було закрито, саме цей вірш я прочитала нашій команді. У книзі Захарії сказано: повертайтеся додому, в'язні, тобто до Ісуса, бо зараз вам є на що мати надію. Я б сказала, ми не можемо вибрати в'язницю, бо метафорично кажучи, усі ми Зараз у в'язниці, але ми маємо вибирати, якими в'язнями ми будемо. Не в'язнями з відчаєм, втратою, горим, гнівом чи гіркотою. Ми будемо в'язнями з надією. Великої частини біблії просто не існувало б, якби Павло вирішив образитися у в'язниці. А вже ж. так. Уявіть, що не було б послання до Филип'ян, бо Павло горював у в'язниці і забувся написати листа. Мені подобається цей вислів. Павло горював. Маю написати про це проповідь. Павло горював у в'язниці. Тоді у Захарії сказано: я відплачу тобі подвійно. Господь пообіцяв це, якщо вони у вигнанні будуть в'язніми з надією. Багато хто з нас відчував себе у вигнанні. Я сказала нашій команді, не знаю, як Господь це зробить, але той самий Бог, який був із дітьми Ізраїлю у Вавилоні у вигнанні, і з нами під час коронавірусу. Пам'ятаєш ту зустріч? Я сказала, так я хочу, щоб ви записали це. Ми не маємо змоги їздити до офісу. Тож у себе вдома чи де б ви не були, запишіть подвійно. Ми будемо вірити в подвійне благословення, подвійне спасіння. Я не знаю, яким чином це відбуватиметься. Ми тут з ласки Божої та рухаємося вірним напрямком, бо вирішили не бути схожими на дітей Ізраїлю, які нарікали та скаржилися. Народ Ізраїлю мав іти до землі обітованої. Вони не мали причин цього не робити. Так було дуже важко і складно, як і усім нам, але немає жодних причин не успадкувати кожну Божу обіцянку лише тому, що це відбувається не так, як ми собі уявляли. Повернемось до книги дій 27 розділ. Павло не планував такого. Він привозив пожертвування від різних церков до церкви в Єрусалимі. За це його садять у в'язницю. Він каже: Я хочу предстати перед Цезарем, тому поїду до Риму. Нарешті він потрапляє на корабель. Я уявляю собі середземне море, бо ти знаєш, що я грекиня. Ми яхтою пливемо до Санторіні, Міконосу, Позітану, Портофіно. Але ж ні, подивіться про що йдеться у 27-му розділі книги дій. Павло каже: ми відпливли, але вітер був проти нас. Увесь час вітер дме проти нього. Тож мало того, що він був в'язним, тепер ще й вітер був проти нього. Тоді він каже з труднощами. Я дам вам кілька уривків у писанні, які дуже підбадьорюють. Історія продовжується і сказано: був зустрічний вітер у сьомому вірші. Говориться повільно пливучи багато днів, і ледь допливши до кніда, бо не дозволяв нам вітер. Читаючи 27-й розділ дій, ми постійно бачимо слова важко, труднощі, складно, небезпечно. Дуже захоплива подорож. Павло каже, було важко. Тоді сказано, ми пройшли увесь шлях. Далі він каже про те, що настав північний Великдень, що означало майже те, ніби циклони вдарили по узбережжю Америки. Тоді написано, ми не могли бачити, каже Павло, бо нас кидала сильна буря. Тож уявіть собі морську хворобу під час сильного шторму. Павло каже, ми почали викидати вантаж. Судно було навантажене. Саме це відбувається зараз із нашою економікою. Наші гроші викинуто за борт. Багато людей це переживають. Боже, я навіть не просив бути на цьому кораблі. Я не просив цього вітру. А тепер ти кажеш мені, що я маю викинути за борт, усе заради чого працював? Тоді Біблія описує наступні події, тому що багато днів не з'являлися ні сонце, ні зорі, а буря сильно налягала. Ми повністю втратили надію на порятунок. Гадаю, багато хто відчувається просто зараз по всьому. У світі, у різних сферах, боже, де сонце, де зірки? У ті часи не було сучасної навігації. Єдиними орієнтирами для корабля були зірки та місяць. Тож, північний Великдень, чорне небо, не видно ані зірок, ані сонця. Гадаю, більшість на кораблі почувались так. Боже, де ти? Я не чую тебе. Я не можу тебе побачити усе навколо морок. Корабель вийшов з-під контролю. Мене нудить, бо сильний вітер та великі хвилі. Гадаю, багатьох християн це бентежить. Але Господь ніколи не казав Ти не потрапиш у шторм. Він не казав, не буде ані вітру, ані хвиль. Вперше в житті я розмовляла із 22 офісами, і ми були в однаковому становищі, повний локдаун. Усі офіси закриті. У Болгарії, в Україні, у Південній Африці, Греції. Усі Це рівні умови гри. Я відчувала те, що відчували і вони. Ми усі в однакових обставинах, але Бог усе контролює. Бо Павло каже їм: типовий Павло о мужі. Потрібно було слухати мене. Жодна жінка, ніколи не каже так своєму чоловікові. Тобто, послухайте всі, бо це важливо. Тож він каже. Можливо, зараз це слово для когось. Павло каже: потрібно було слухати мене. і не відпливати не відпливати скриту. То ми не зазнали б цього лиха та втрати. Тепер же благаю вас, кріпіться, бо не загине душа жодного з вас, а лише корабель. Я хочу, щоб хтось це почув. Деякі кораблі мають бути втрачені. Мет. Деякі стосунки та відносини мають бути втрачені. Деякі кораблі мають розбитись, бо вони стали нашою надією. Але Бог каже: ні, тобі не потрібен цей корабель, бо ти навіть не помітив, як він став твоєю надією замість мети твого призначення. Павло продовжує і каже: цієї ночі переді мною постав ангел Бога якому я належу, та якому служу, і сказав: не бійся, Павле. Тобі треба стати перед кесарем. Бог до когось звертається сьогодні. Ти потрапив у шторм. Твій корабель ось-ось розіб'ється, і ти не бачиш, куди пливеш. Навколо непроглядна темрява. Ти кажеш, Боже, де ти? Я тебе не бачу і не чую. Ангел Господній сказав: Не бійся, тобі треба стати перед кесарем. У розпал шторму, ми тримаємося за слово. Ми з Ніком зібрали кожне наше пророче слово. Ми зустрілись у 1995-му. Я мала пророчі слова з 1989-го, ніки з 1993 -го. Ми записали кожне пророче слово, яке отримували у своєму житті. Знайшли і переписали їх усі. Ми покликали наших дочок. Я прочитала усі пророцтва і сказала: не знаю, що буде далі, але в мене є слово. Читаємо далі. А коли надійшла 14-та ніч, як носило нас в Адріати, Ставало все гірше, гірше і гірше. Моряки здогадувалися, що наближаються до якоїсь землі, і почали вимірювати глибину, боячись, аби якось не наскочити на скелясті місця. Тоді в біблії сказано, моряки намагалися втекти з корабля і спустили човен у море, вдаючи, ніби з носа, хочуть закинути якорі. Але Павло сказав сотникові і воїнам: якщо вони не залишаться на кораблі, ви не зможете врятуватись. Уявіть собі, вони посеред найгірших північно східних Хідних штормів корабель підпливає до берега і прямує просто на скелі. Тому усі хочуть вистрибнути з корабля, щоб врятувати своє життя. Ось що відбувається.